Діловий світ, змістовна Україна у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні поговоримо про здобутки та проблеми в освіті. Завітаємо до Миколаєва.
В українських містах все більше уваги приділяється впровадженню в освітній процес методів та інструментів електронного навчання, використанню інформаційно-комунікаційних технологій. Навчальні заклади активно створюють інтернет-портали, завдяки яким учні та їх батьки отримують корисну інформацію.
Сьогодні кожний заклад, як школа, так і дошкільний, має свій сайт. Ми зробили за допомогою три де-технологій можливість зробити екскурсію по закладу і вибрати той заклад, який буде влаштовувати і по розташуванню, і по матеріальній базі.
Крім досягнень, є в галузі і низка проблем. Їх обговорювали в рамках проекту «Діалог» у Миколаєві на засіданні секції Асоціації міст України з питань освіти. Як і раніше, найболючіше питання – брак коштів. У держбюджеті закладу освіти знову профінансовані недостатньо. Керівники міських управлінь освіти констатують – необхідно змінювати формулу розрахунків.
Фінансування на сьогодні турбує всіх. Я хочу сказати, що в практичному на харчування, на виплату заробітної плати, на комунальні послуги практично на одинадцять місяців місто Івано-Франківськ забезпечено бюджетними коштами. Традиційно виходимо з положення, міська влада або додає кошти, або вже тоді наступний фінансовий рік ми оплачуємо всі послуги за грудень місяць.
Учасники секції висловили підтримку деяким законопроектам, які зараз знаходяться на розгляді у парламенті. Один із них покликаний скасувати процедуру тендеру при закупівлі харчування для дитсадків. За словами фахівців, це дозволить купувати продукти в зручний час і за реальними цінами. Також обговорювали проект щодо збільшення груп у дошкільних закладах до двадцяти п'яти осіб. Це допоможе вирішити проблему браку місць у дитячих садках.
І на продовження теми інтерв'ю з начальником управління освіти Миколаївської міської ради Ганною Деркач та аналітиком Асоціації міст України Вікторією Карабутовою.
Доброго дня, Ганно Іллівно. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Наскільки нам відомо, в Миколаєві запроваджується ціла низка інноваційних технологій в галузі освіти, зокрема здоров'язбережувальні технології. Що вдалося зробити у цій галузі і як до цього відносяться миколаївці?
Що це передбачає здоров'я збережувальні технології? Перш за все, це основний напрям в роботі кожної установи освітньої, тому що сьогодні питання зміцнення збереження фізичного і психічного здоров'я дітей – основний напрям в роботі кожної установи.
Це вони передбачають загартувальні процедури, вони передбачають заняття плаванням. Зараз за ініціативи і відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України необхідно навчити всіх дітей триматися на воді, плавати. В розділі фізична предмету фізична культура є, вірніше, предмет фізична культура, є там такий розділ сухе плавання, тобто теорія плавання, а потім вже практичні завдання і заняття. Зараз вивчається питання співпраці з усіма плавальними басейнами, фізкультурно-оздоровчими комплексами, де є плавальні басейни, для того, щоб навчити дітей плаванню і триматися на воді. Крім того, здоров'я збережувальні технології передбачають роботу фітобарів, фізіотерапевтичних кабінетів, різних лікувальних процедур. Це є в основному на базі дошкільних навчальних закладів. І сьогодні учасники нашого семінару, нашого заходу будуть мати можливість ознайомитися з досвідом саме запровадження здоров'я збережувальних технологій у дошкільному навчальному закладі номер п'ятдесят «Дельфін», де працює плавальний басейн, функціонує вже третій рік поспіль, і з досвідом роботи дошкільного навчального закладу номер сто сорок вісім «Катруся», який визнано у дві тисячі дванадцятому році кращим дошкільним навчальним закладом в Україні. Слід сказати, що в дошкільному навчальному закладі «Катруся» впроваджуються ще й заняття з туризму. Вони знаходяться поряд із центр, обласним центром туризму і, звичайно, ця співпраця допомагає загартовувати дітей. Але незважаючи на всю ту роботу, яку я зараз зазначила, яка проводиться у наших навчальних закладів, проблема здоров'я дітей залишається ще не вирішеною. Це через дефіцит руху, руху, недостатню загартованість дітей, низьку витривалість, звичайно, тому це питання залишається пріоритетним і головним в роботі кожної установи.
Асоціація міст України зібрала е, освітян з усієї України. Які проблеми їх найбільше турбують і які проблеми найбільш актуальні для Миколаєва?
На засіданні секції Асоціації міст України з питань освіти були запрошені начальники управлінь освіти міст обласних, обласного значення, обласних центрів. Це, звичайно, люди, які опікуються проблемами освіти в своїх регіонах. Були представлені усі регіони України: Тернопіль, Івано-Франківськ, Вінниця, Дніпропетровськ, Херсон, Донецьк, Житомир, Запоріжжя. Тобто з усіх регіонів були представники. І всіх нас, звичайно, турбує одна проблема, тому що ми всі люди однієї професії, одного напрямку, всі робимо одну справу, навчаємо, виховуємо, розвиваємо здібності дітей. Це сьогодні створення належних сприятливих умов для здобуття дітьми якісної освіти, створення рівного доступу до якісної освіти. Ну і, безумовно, це В першу чергу залежить від того фінансування, яке нам сьогодні надає держава, і від того, яким чином нам допомагає міський бюджет. Розглядалися окремі законопроекти. Один з них – це, звичайно, фінансування позашкільної освіти, тому що в даний час, незважаючи на те, що є закон про позашкільну освіту, все ж таки позашкільна освіта фінансується не з державного бюджету, а з міського. І відповідно до нового законопроекту мають запровадити фінансування позашкільної освіти з державного бюджету. Крім того, на пленарній частині розглядалися і питання формульного розрахунку щодо утримання однієї дитини у загальноосвітньому навчальному закладі одного учня і одного вихованця у дошкільному навчальному закладі. Розглядалось питання також стосовно здійснення державних закупівель з організації послуг харчування і придбання продуктів харчування. Розглядалось питання і призначення керівників навчальних закладів, питання наповнюваності груп дошкільних навчальних закладів та їх комплектування, а також питання підвозу дітей. Але програма підвозу дітей – це державна програма, шкільний автобус, вона стосується сільської місцевості. Хочу сказати, що на нашій на засіданні секції розглядались питання і створення умов для дітей з обмеженими можливостями. У нас досить цікавий досвід напрацьований роботи з такими дітьми з обмеженими фізичними можливостями на станції юних натуралістів. Навіть фахівці з Польщі зацікавилися цим досвідом. Крім того, у нас на базі загальноосвітніх навчальних закладів створені спеціальні класи для таких дітей, а діти з обмеженими можливостями, крім того, ще й залучаються до позашкільної освіти з метою розвитку їх творчих здібностей, їх природних обдарувань.
Дякуємо за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, це була Ганна Деркач, начальник управління освіти Миколаївської міської ради. Про законодавчі ініціативи у сфері освіти ми поговоримо з нашим наступним гостем, аналітиком Асоціації міст України Вікторією Карабутовою. Доброго дня, Вікторія Вікторівна. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Сьогодні секція з питань освіти обговорювала цілу низку законопроєктів. Що ними пропонується, яка позиція Асоціації міст України?
Перш за все, я хотіла сказати, що засідання цієї секції, секції з питань освіти Асоціації міст України, відбувається в рамках реалізації проєкту «Ініціатива захисту прав та представлення інтересів місцевого самоврядування в Україні». Цей проєкт реалізується Асоціацією міст України спільно з Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. Регулярно два рази на рік зустрічаються представники органів місцевого самоврядування різних сфер і обговорюють проблемні питання, що стосуються виконання як власних, так і делегованих повноважень органів місцевого самоврядування. Сьогодні в Миколаєві секція з питань освіти, сама собою говорить за назву, обговорювали проблемні питання сфери освіти. Зокрема, їм було представлено до обговорення законопроекти, які зараз перебувають на розгляді у Комітеті з питань освіти і науки.
Це законопроект, який стосується фінансування, внесення змін до бюджетного кодексу в частині фінансування позашкільних закладів. Оскільки зараз є проблема, всі ці, вся система закладів позашкільного освіту фінансується за рахунок місцевих бюджетів, хоча вони по закону про освіту входять до загальної системи освіти і мають так само фінансуватися і з державного бюджету. Також були розглядали законопроекти щодо зміни наповненості груп у дошкільних навчальних закладах. Ця законопроект пов'язаний тим, що дитячі садочки є перенаповненими і є певна нормативна кількість місць, які має бути в групі. Якщо вона є збільшена, то відповідно керівник садочку ну, несе відповідальність адміністративну. Але враховуючи реальне наше життя, народжуваність збільшується, діточок в дитячих садочках також є набагато більше, і фактично це, це збільшення дітей викликане реаліями часу. Цей законопроект є дуже необхідним і учасники його підтримали. Також були декілька законопроектів, направлені на підвищення соціального, пенсійного статусу педагогічних працівників, але їхня реалізація, це, звичайно, буде залежати від можливості держави забезпечити оплату.
Ви згадували проблему недофінансування видатків на позашкільну освіту. Як можна вирішити це питання?
Позиція асоціації, яку ми неодноразово висловлювали на засіданнях Комітету Верховної Ради з питань освіти і бюджету, це передбачення фінансування закладів позашкільної освіти за рахунок міжбюджетних трансфертів, які надаються з державного бюджету. Зараз бюджетним кодексом чітко передбачено, що позашкільні заклади фінансуються виключно з міських, селищних, сільських районів, а заходи районного, обласного значення, лише тільки заходи районного, обласного значення фінансуються з районних і обласних бюджетів. Відповідно, з цього списку виключаються самі заклади, а це працівники, оплата заробітної плати, утримання приміщень. Тому є така неузгодженість у законодавстві, яка потребує прийняття рішень, зокрема законопроект, який сьогодні обговорився, він вирішує цю проблему.
Дякуємо, що змогли приділити нам час та за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, це була Вікторія Карабутова, аналітик Асоціації міст України.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. На цьому випуск завершено. Дякую вам за увагу. На все добре.